У суботу у київському ФОКу пройшли останні цього року змагання зі стрибків на батуті. Виступило майже 50 спортсменів, здебільшого славутичани.
До нас приїхала нова команда з Фастова. Це їхній дебют. Вони займаються спортивною гімнастикою, але вирішили себе спробувати в батуті. Якби спорт похожий чимось, чимось відрізняється. Вирішили приїхати, дуже раді їх приймати. Молодці, всі підтягнуті, чистенькі ребята. Є над чим працювати. Видно, база є.
А якщо згадати рік, от які найбільш досягнення з твоєї точки зору були у цьому році?
Літом у нас були змагання в Португалії, Кубок світу. Зайняли, команда наша України зайняла перше місце. Це в липні було так. І Артеменко Максим третє місце виборов. Це якби найбільше досягнення. Також у нас був чемпіонат України у березні. До цього Гуляєв Ілля був третій, Артеменко Максим другий. І у листопаді проводилися ще змагання чемпіонату України серед юніорів. І Биков Макар переміг ці змагання.
З твоєї точки зору, у кого зі спортсменів були найкращі показники?
Ну, я думаю, це наша молодіжна збірна. Артеменко, Биков, Гуляєв, вони попали в состав збірної команди України молодіжної, тому на даний момент вони є лідерами нашого відділення, і на них всі дивляться молодші дітки і теж мотивують їх.
Ми подивились на нагородження спортсменів 2012-2013 років народження. Серед дівчат переможцями стали: третє місце Старовойтова Ірина, друге місце Веселова Марія, перше місце Аларова Ксенія. Цікаво, що нагороду вручала сестра, майстер спорту Аларова Софія. Серед юнаків третє місце Стасовський Богдан, друге місце Жигурда Дмитро і перше місце Биков Макар. А ось за спортсменами 2008-2011 років народження ми спостерігали детальніше.
Призерами турніру стали третє місце Шкуліпа Дмитро, на другому Кравець Арсеній і переміг Артеменко Максим. Ось так виглядає останній п'єдестал 2024 року серед юнаків. Дівчат у цій категорії змагались менше. Через помилку підстрахівниці Наталі Дудко дали можливість перестрибувати. Призерами турніру стали друге місце Дудко Наталя, а перемогла Фещенко Уляна.
Ось так виглядає п'єдестал 21 грудня. А у фіналі змагань ми поцікавились у тренера та головного судді цих змагань про плани та мрії на 2025 рік.
Працюємо так, є у нас два чемпіонати України, один індивідуальний, один командний. Також планується у нас провести збір національний, да, тренувальний збір. Планують приїхати збірна команда України доросла. Якби база у нас є.
Є на що подивитися.
Да, молодь нашу то також подивитися і трошки поучаствувати з ними. Це дуже, дуже досвід великий, огромний, можна сказати. Ну, далі буде видно, там є міжнародні змагання, але туди треба попадати ще. До цього ще рано говорити, треба гарно пройти предварительний етап чемпіонатів України.
Стрибки на батуті – вид спорту перспективний у нашому місті, так що сподіваємось, що 25-й рік принесе удачу. І про нагороду найкращих спортсменів ми розповідатимемо не тільки зі змагань у київському ФОКу, а й з міжнародних турнірів. Удачі вам!